Я хотів би, щоб сьогодні ті, хто входять до складу уряду, а призначення голів адміністрації сьогодні прерогатива уряду за новою конституцією, це так. Я хотів би, щоб вони порадилися з Майданом. Бо багато хто на Майдані стояв за те, щоб олігархів з влади прогнати. Я абсолютно переконаний, що Майдан не підтримав би призначення олігархів на оці посади. І тому сьогодні в заяві в ранковій Адам Іванович Мартинюк серед комплексу питань стабілізації обстановки запропонував повернутися до виборності губернаторів. У нас був такий досвід у нашої країни. В 94-му році обирали губернаторів. Я абсолютно переконаний, що в цій ситуації це єдиний вихід з ситуації. Треба їх обирати. Це буде абсолютно нормально, абсолютно демократично, і це буде якраз крок назустріч протистоянню з регіонами.